Ну, грубо кажучи, да?
Да, да, получается, да. З десяти несучок три, е, три яйця в день.
Яйця в день. Є. Це по двадцять п'яте двадцять шосте тиждень. З двадцять шостого який наступний період?
Е, ну, це далі йде там рознос і вихід на, до піка продуктивності.
Ага.
Він може тривати там, ну, то теж там тридцять два тридцять три тижні, у кого як там.
Тобто з двадцять п'ятого по...
Дивіться, тут важно, тут важливо, там є норми, ми їх там знаємо, всі бачимо там будь-яке, да?
Ага. Не углубляйся так сильно.
А є просто то, як люди працюють. Кожна птахофабрика, кожна там якесь підприємство працює по-своєму.
Ага.
Хтось орієнтований на отримання більшої кількості яйця на старті, відразу, сьогодні, по нормі і більше, ніж норма.
Ага.
Тому там є світлова програма, її дотримуються там, її вирощують. Хтось хоче мелкого, як ес ем у нас називається, дрібного, да?
Ага.
Дрібне яйце, ес два, друга категорія, поменше, для того, щоб відразу отримати більше яйце і кондиційне яйце.
Це зрозуміло, що куча різних норм.
Тому, тому перебігають, да.
Ну ми ж беремо, ми населення говоримо, да.
Я до того, я до того, я до того, що можна отримати пік продуктивності в тридцять шість, але взагалом отримати більший прибуток і більш кондиції яйця, ніж отримати там тридцять три тижні.
Ага.